Ми славні газди з гори в Карпати, ми прийшли до вас колідувати, пташки у вирій повідлітали, врожаї з поля вже позбирали, сніжок біленький земленьку покрив, ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже язичества більше не буде. Ми коліднички, писанці Божі, гості желанні, гості пригожі, ми коліднички з високих гори, зелених Карпат, вільних просторів, високих горів, широких долів, із церков Божих, світлих соборів, повеліли нам хрест церкви брати, сам Ісус Христос та й Божа Мати, святий Ніколай книги отворив, таю дорогу нас благословив. Ми не з Персії, не з Палестини, ми славні газди із Верховині, ми не з Персії, царі народні, ми з Гуцульщини, слуги Господні, Божі ангелі світого неба нам возвістили, що є потреба Різдво Христове всім возвістити, Бога во Тройці возвеличити, возвеличити, Бога просити, Аби нам зволив в мирі прожити, де наші діти щасливо росли, а доньки наші чесними були, а сині наші стройні зростали, мирно з армії живі вертали, де радість діти родичі мали, аби віночок на голову клали, а ви, діточки, запам'ятайте, батькам на старість добром віддайте, а ми вінчуєм, полі врожаєм, на цей новий рік та й на цілий рік.
Христос рождається.
Славімо Його.
Ця коляда, яку ви чуєте, яка вже розпочалася, то є живе дійство, це не є театральне дійство. У нас таких колядників у селі Криворівня 101 зараз ходить, 9 таких гуртів, партій, як ми їх називаємо, і їхня мета – завітати до кожної хати, жодного не пропустити, навіть дому, де ніхто не живе, для того, щоб в тому домі відновилося життя. Тобто це не є просто якийсь такий ритуал формальний, це реальна жива молитва для дійсно відновлення життя того, що зробив Христос на землі. Коляда дуже давня, звичайно, вона має своє коріння в дохристиянський час, але з того часу, як Гуцульщина стала християнською, коляда також стала християнською. Тому що християнство освятило все найкраще, те, що є в надбанні людства від давніх часів, з давньої Індії і давніх пранародів так до нашого часу. Це дуже важлива істина, яку ми маємо завжди пам'ятати. Інколи говорять про те, що от коляда – це завжди було славлення сонця, без сумніву, але сонце фізично, а ми зараз славимо сонце духовне, Ісуса Христа, який народився в тілі і став таким, як ми, окрім гріха, для того, щоб кожен з нас міг вернутися назад до Бога. Це дуже важлива істина. І, власне, коляда, яку ви чуєте про те, що нас сам Ісус Христос і Божа Мати в цю коляду спровадили, благословили, і церкви, для яких збирається ця офіра, і світлі собори, які оспівуються, і церква не тільки як будова, як спільнота, бо саме слово церква означає спільнота. Тому та офіра, яка складається на коляду, вона йде на церковні справи, тобто буквально для потреб церкви парафіальної і для потреб людей. Якщо є хворі, якщо є якісь, не дай Боже, нещастя, коли потрібна поміч, частина коляди виділяється і на такі потреби, тому що церква, в першу чергу, це і люди, а все решта вже потім докладається. І дуже важливий момент те, що, от я казав, ми цим живемо. Це не театр, це не вистава. Приїжджайте до нас, хто вже приїжджали, знаєте, дійсно ми цим живемо. Цей одяг, він є Хороший, звичайний одяг, святковий зараз, колись в давнину, давніше, коли ж наші люди так і в будень ходили. І деякі з тих сердаків, які є на нас вбрані, це татові, дідові сердаки, які вже передаються з покоління в покоління. Тому це дуже важливий момент, що це не є сценічне, це не є фестивальне, це живе те, яке ми живемо. Ці сурми, трембіта, роги, мушля, так, символізують ангельські сурми, які звіщають про народження Ісуса Христа. На Гуцульщині до сьогодні, хто прийде в гості, побачить на сході дітки маленькі, як ангелики, тобто так як ангели звіщали нам народження про Ісуса, так і дітки маленькі, потім ходять пастушки трошки більші, хлопчики і дівчатка. Це так само спомин про пастухів, які привітали Ісуса. Потім у нас ходять королі, це вже підлітки, вдягнуті спеціально з батками, з рогами. І також нагадують нам про тих звіздарів, бо звіздар чи волхв, чи король, як ми кажемо, це були жреці-науковці, жреці-астрологи, тобто священнослужителі і науковці. Це дуже важливий момент пам'ятати, що релігія, віра наша має бути розумною. І тільки коли є поєднання релігії, науки, філософії, мистецтва, то є повнота культури. Все інше то буде якесь відокремлення, яке часто приводить до фанатизму, до непорозуміння. А коли є ця повнота, то воно якраз і дає цю гармонію, розуміння Бога і його живої присутності на землі кожній людині, тому що Христос став людиною. І колядники, на першу чергу, це апостоли. В середньому колядницька партія складається з 12 колядників, є більші, є менші, тому що присілки різні. У нас, наприклад, є присілок 80 хат, а є присілок 23 хати високо в горах. То там 7 колядничків, а там 16, наприклад. У нас приїхало стільки, скільки ви нас бачите. Так, Василь Іванович, той наш сільський голова, він з сином приїхав, я також з сином Павлом, то Коля музикант, то похресник Василя Івановича. Так, то вся родина, так, Василь, то швакро Василя Івановича, Коля, то перший брат Василя Івановича. А то Криворівня, так. А ми всі вкупі тримаємося. А то посередині то, Діма, Дмитро Небесійчук, Діма, мій перший брат, наші батьки рідні, він є головний гуцул Києва. Він цей присілок очолює Криворівнянський, Київ називається, тому приїхав на присілок поколядувати. Він голова товариства Гуцульщина в Києві, тому він у нас присілковий війт такий київський. Так, від Криворівні. Так. Тож, тобто, От ми так живемо, ми так святкуємо, і ми так до вас приїхали. Ну, звичайно, дуже тішимося з того, що нам посприяли цьому приїзду. Ну, ще скажу, що Василь Іванович то є творчий керівник нашого колективу, бо нас кажуть береза. Бо береза – це дерево, яке перше проростає навесні, дає пагони, яке перше проростає після того, як весь ліс зрубали. Так береза першим дає голос, а ми за ним уже вторуємо. Так? І є ще у нас такі вибірці, від слова вибирати, такий менеджер, організатор. Так? І ось сьогодні таким менеджером у нас є і Дмитро Небесійчук, як київський наш газда тут, гуцул, так, транспортом забезпечив, інші оргпитання. І особливо хочу подякувати нашому менеджеру, нашому помічникові Оленці Ганцяк, яка є представником фонду Андрія Шептицького і пані Любі, які з нами опікуються. І то, власне, то була Оленчина пропозиція, прохання про приїзд. І також Саша Чайка, наш давній товариш уже і всі курбасівці, вони також такі вибірці наші, помічники. Тому ми дуже тішимося, що можемо вас бачити в Криворівні, а ви нас в Києві, і робимо добру справу. Мабуть, досить, так? Так, досить.
Ну, як я вже говорив, продовжуємо проситися до хати господаря. То був перша коляда, ми її називаємо плес. Ну, воно йде трошки з таким легеньким підтанцьовуванням. Далі йде, звичайно, коляда підстінна.
Дай Боже, си дома, дома, цей пан господар, дай Боже, ми добре знаєм, що він є дома, дай Боже, сиди собі по коня столу, дай Боже, по коня столу є борового, дай Боже, а його столи красно накриті, дай Боже, на його столі круті колачі, дай Боже, круті колачі з ярої пшениці, дай Боже, на його столі три збанки стоїть, дай Боже. Першому збанку медок солодок, дай Боже, другому збанку Зелене вино, дай Боже, третому з банку багрове пиво, дай Боже, медом солодок на світлий вечір, дай Боже, зелене вино на світе Різдво, дай Боже, багрове пиво світому збору, дай Боже, вам колідочка, нам пива бочка, дай Боже, бочка не бочка, хоч бери бочка, дай Боже, а з того смішку, хоч по кілішку, дай Боже.
Після того, як